Дідько!
Всім привіт! Сьогодні я б хотіла познайомити вас з одним своїм хобі, а саме з грою Don't Starve та її DLC-шками Reign of Giants та Shipwrecked. В цій грі ваша мета – це виживання, тому потрібно збирати ресурси, їсти та воювати. І ось саме про воювання я б хотіла поговорити окремо. У версії Reign of Giants є 4 сезони, і по замовченню гра починається восени, потім, відповідно, приходить зима, весна, літо і знову осінь. І кожен сезон він має свого боса. Ціль цього боса – прийти і ускладнити вам життя. Там знищувати все, що ви збудували, ну і, відповідно, вас вбити. Тому сьогодні я би хотіла зробити туторіал по тому, як можна вирішити свої проблеми з осіннім босом, якого звати Bearger. Bearger – це як ніби це два слова зчіплені докупи, як ведмідь та борсук. Тому що він приходить і він хоче з'їсти все, що у вас є, і знищити все, що ви набудували, все, що ви будували цілий рік. Тому що по замовчуванню він не приходить першої осені, він приходить на другу осінь. Тобто вам треба прожити цілий рік, а тоді аж починати воювати з Bearger. Зразу хочу наперед вибачитися, якщо не зможу гарно перекласти якісь назви предметів чи явищ з цієї гри на українську, але обіцяю, що я причіплю до неї зображення. І це все. Що, можемо їхати. Ну що ж, маленька порада. Якщо ви хочете справитися з Bearger швидко, вам потрібна хороша зброя. Одна з найкращих зброї в грі – це оце, яке називається Ham Bat, тобто якась бита, м'ясна бита. Давайте перекладемо її як м'ясну биту. Вона забирає найбільше здоров'я, і, відповідно, вона не має ніяких недоліків. Має необмежену кількість використань, тому що інша зброя, вона має як відсоткове співвідношення, тобто ви там вдарили один раз, там на 1% менше, вдарили там ще, там на 2% менше. Ось, а оця бита, вона не має такого недоліку, але вона псується з часом. Тобто, чим більше часу проходить, там вона перше зелененька, потім вона робиться жовтенька, потім червоненька. Ну і чим гірша в неї якість, тим менше з неї толку, по суті. Ось, так само для битви з Bearger я рекомендую мати на собі хоча б якийсь шолом. Також, якщо вам так зручніше, можна мати на собі якусь зброю, типу натільну. Дуже хороший варіант — це є цей дерев'яний костюм, він, по-моєму, так якось можна його перекласти. І також прошу пильнувати час, коли все відбувається, тому що у вас у грі є день, є якби вечір, сутінки і є ніч. І вночі на вас буде нападати сама по собі темрява. Тобто можна померти просто від того, що на вас напала темрява. І тому постійно треба мати при собі якийсь ресурс світла. На цей раз я взяла оцю шапку, як шахтарська така шапка. І це все. По суті, це все. Зараз давайте заспавнимо собі Bearger. І можемо почати. Bearger. Ось, Bearger, ось. Великий, страшний Bearger. В чому його особливість? Він, коли, бачите, він їсть все, що він бачить. Ось, він же чогось на мене загрився, не ясно чого. І він знищує просто все. Він знищує все на своєму шляху. І в нього є така цікава штука, яка називається якісь там range атаки. Тобто, ось, бачите, він вдаряє по землі і зносить просто будь-що. Він просто зносить абсолютно все. Дерева, кущі, якісь там ягідки. Він зносить всі ваші будинки, які там... Ну окей, не будинки, в Don't Starve нема будинків. Але він зносить всі структури, які ви собі набудували, і це може бути великою проблемою. Тому що так, він приходить до вас на базу, знищує все, що ви маєте, зжирає все, що ви маєте, і потім вас вбиває, а потім собі звалює в спячку. Ну, коротше, веселий такий бос. Ось, яка найкраща стратегія боротьби з ним, особливо, якщо ви початківець? Можна його просто отак за собою вести, старатися не попадатися йому під удар, тому що він дуже сильно б'є. Ось, найкраща стратегія — відвести його в ліс і дати йому порубати кілька дерев, тому що тоді ви можете собі заспавнити цих якихось деревних оборонців, я не знаю, як вони називаються, ці tree guards. І тоді він може переключитися на них, вони почнуть боротися, він може втратити собі теж трошки здоров'я, і вам потім буде просто простіше його добити. Інша стратегія: ви можете його приспати, він може з'їсти 10 меду, і тоді він лягає в спячку. І ви можете просто підкласти під нього порох, підірвати цей порох, і він тоді помре. Але з цим теж треба бути обережним, тому що цей вогонь може спалити весь лут, який він там скидає. А що Bearger, який в Bearger лут? Він скидає з себе м'ясо, велике м'ясо і свій хвіст, мені здається. І з цього хвоста можна собі зробити прекрасну зимову курточку, яка має багато переваг. Ну добре, давайте почнемо просто боротьбу з Bearger. Яка стратегія? Ви підбігаєте. Найкраща стратегія — це підбіг і відбіг. Підбіг, вдарив і відбіг. Знову підбіг.
І відбігаєш. І просто це все. <laughs> По суті, це все. Перше, ніж я, як це, зрозуміла, що все працює так просто, я мала з ним дуже багато проблем. Типу, Bearger, він може робити всяке різне. А, і в чому ще фішка босів? В тому, що вони погано впливають на ваш розум. Тобто, логічно, ні? Що приходить до вас велике скажене щось, і ви починаєте сходити з розуму, коли ви його бачите. Ну, але це не проблема. Потім ви можете після цієї битви ви можете там піти похилитися, можете щось з'їсти, можете вдягнути на себе якісь предмети одягу, і все буде добре. Ось, і знову, два удари. Можна зробити три удари. Якщо у вас є всякі ці примочки на швидкість, то можна вдарити його три рази, але я не буду так ризикувати. Ну, ризикувати, я не буду цього робити. І прошу дуже знову. Потім прекрасно можна приходити, підібрати оце все добро, яке Bearger допоміг нам назбирати. Ось, і тому він дуже вигідний бос. Так, якщо вам треба там багато дерев, ви його можете відвести в ліс. Якщо вам треба багато каміння, ви можете його відвести там в біом з камінням. Він просто знищує все. Типу, він вдаряє по землі, він знищує абсолютно все, до чого він торкається. Дуже корисний бос. Напевно, один з моїх улюблених босів в цій грі. Окей, знову. Окей, раз, раз, два, і знову відбігаємо. Ух! Ось, треба бути обережним, бо в нього доволі такий широкий, ну, я навіть не знаю, не дуже широкий, напевно, цей range атаки. Ну, але все рівно, попастися можна дуже, дуже легко. Знову раз, два, відбігаємо. Раз, два. А, три. О, бачите? Казала, що можна вдарити три рази, але це не бажано. А, ще смішне, що дуже часто в мене відбувалося. Bearger, коли вдаряє вас на межі карти, то ви можете дуже легко, типу, у вас випадає з рук все, і там ваші предмети, вони можуть випасти за межі карти. І так, це дуже-дуже дратує. Окей, раз, два, і знову відбігаємо. Раз, два, відбігаємо. Раз, два, відбігаємо. І знову він замахується, відбігаємо. Раз, два. Відбігаємо. Раз. Все! О, прошу дуже, дуже швидко, дуже швидко. Ось. Ось його лут, так би мовити, ось це велике м'ясо. Ось як воно називається? Thick fur. А, ну просто його шерсть. Ну і з цієї шерсті потім можна зробити собі чудовий одяг. Прошу дуже, в нас це не зайняло навіть півдня. Єй! Ми вбили Bearger. Я вас вітаю. Ну ось, це все. Дуже всім дякую. Надіюсь, вам було цікаво. І до наступних зустрічей.